І вроді би наступне наше відео це я таке навіть не ожидала. Да, я не вставити не можу сюди музику. І що ви мені зробите? Так, міні такий дисклеймер для цього відео. Дисклеймер. Перше, я не говорю, що автор або авторка канала відео поганий. Це суто моя думка. Я просто розповідаю, просто, що треба покращити, і це вже ваша думка, покращувати вам чи ні. Я просто висловлюю суто свою думку, як я так думаю. Далі, другий канал, відео узяті з Ютуба. Я просто рандом вибирала відео, або просто на яких я підписана, там всяких гачерів починаючих, яких там по 100, там 50 підписників, просто я хочу їм сказати, як можна покращити. Да, знаю, в мене в самої там всього лише 9 підписників, <laughs> да, було 10, клас. Але просто хочу дати просто пораду, щоб вони продвигалися і далі. Так, ну і всім привіт, з вами я Nala, і вибачте, що перестала активити. Так, в мене почалася школа, я вже казала багато разів і хочу вибачитися через багато посторонніх звуків, як цвірінькання пташок і так далі. Я просто тут хожу на природі, так як вдома я не можу записати, тому слухайте цвірінькання пташок на моєму фоні. Ну, що можу сказати вам? Ну, звісно, я буду старатися більш краще, можна так сказати, активніше, тобто відео робити і так далі. Ну, що, буду старатися. Я буду від вас чекати лайки. Того ждіть від мене такий активчик. Так, ну сьогодні я хотіла зробити критику на такий канал, може хто знає, Харі. Харі Гача Лайф. Ладно, Харі Гача просто. Хочу сказати, що на цей канал я підписана ще чи 43, чи 65 підписників. Да. Мені цей канал дуже подобається, але просто я хочу для авторки дати поради, і вона, <laughs> може, прислухається до моїх порад, може ні. Ну, просто я хочу вислати і дати якісь невеличкі поради, щоб вона продвигалася і далі робила круті відео. Так, ну і як я раніше казала, У мене случилася біда, у мене було 10 підписників, а тепер 9 на Ютубі. Того, будь ласка, підпишіться на мене, це для мене важливо. І того так, показую канал Во, Харі. Вона дуже прикольна. Да, знаю. Ну, в неї вже 162 підписника, і це на мене дуже круто. Вона велика молодець. Тому, Харі, якщо ти дивишся це відео, я бажаю для тебе, як можна сказати, ну, щоб ти далі продвигала свій канал. Бажаю тобі, щоб в тебе було не тільки там майже 200 підписників, а там і 300, і 400, і більше, і може і 1000. Так що бажаю для тебе хорошого продвиження каналу, ладно. Ну і ось я хочу показати вам деякі відео і хочу для неї дати пораду. Тут, звісно, немає звуку, але просто дивіться. І я дам для Харі десь 4 порадки. Ну і вже подивимося. Я думаю, що все ж таки мої поради будуть корисними. Ну і ось. Дальше таке відео, моя собачка. Ладно. Обра, кстати, дуже прикольна. Так, ну тепер я хочу для Харі дати пару таких, як я казала раніше, таких... Я забула слово. Ладно, не огорчаємося. Поради. Перше, що мені трошки не сподобалося, ну як, мені все подобається, ну просто що покращити можна для Харі. Перше, це монтаж. Друге, робити відео від 5 по 25 секунд. Так як я бачила пару відео Харі, вони там по 3 секунди, ну і там просто типа всім привіт, як ваші справи. Ну так, це її діло, які відео робити, ну просто, ну воно, да, інтересне, як справи своїх підписників, ну просто краще, я думаю, робити відео, ну, трошки довшими, а тему вже підбирайте самі. І хочу сказати, що все інше в неї просто супер, вона велика молодець. В неї відео за день виходить десь, може, 5, може більше, може 10 відео за день. Просто в неї дуже круті відео. Ну, звісно, деколи вона не встигає, в неї немає справ, то, звісно, менше. Але вона все одно велика молодець. Ну і хочу, я вже казала це мільйонний раз, бажаю для тебе, Харі, продвіження. Ну і така критика моя, це не критика, <laughs> звісно, ну ладно. Ну і отаке відео вийшло. З вами я, Nala, буду прощатися.